Ну а далі диверсія на економічному фронті. В столичні супермаркети прокралися російські, хто б ви думали, кавуни. У Києві розгорівся скандал навколо однієї з торгівельних мереж. Покупці зафільмували на вітрині супермаркету ягоди з наліпками російського магазину. От як кавуни з Рашки під час війни з закритими кордонами потрапили до київського магазину? Хто їх возив, хто перевіряв, а головне, з кого тепер треба зняти погони, з'ясовували наші журналісти.
Кавуни з наліпками російської торговельної мережі «Пятёрочка». На такий товар у столичному супермаркеті натрапила киянка Альбіна Львутіна. Дівчина зробила фото і виклала у соцмережу з запитанням до торгової мережі, як таке під час війни могло статися в українському магазині.
Якщо хто не знає, це така мережа на Росії. Я запитала документи на продукцію в адміністратора. Чому там наліпка, вони не знають, бо їм так привезли зі складу.
Знімальна група «Прокидайся» вирушає до супермаркету. Перевіримо, чи досі проросійські кавуни на вітрині і чи є на них червоні наліпки російською.
Вже пройшов тиждень після інциденту, але зараз ми не бачимо червоних наліпок на кавунах російською мовою.
В адміністрації мережі магазинів в свою чергу запевняють, що до інциденту проводять внутрішню перевірку всього ланцюга постачання.
У тому числі розглядається версія про можливу цілеспрямовану провокацію. За фактом завершення перевірки будуть ухвалені відповідні рішення.
Дівчина, яка першою помітила кавуни з російськими наліпками, попросила у адміністратора магазина документи постачальника імпортних баштанних культур. На паперах було вказано місто Дніпро та номер телефону компанії-постачальника. Телефонуємо їм, аби запитати напряму, звідки ці кавуни і як вони потрапили до Києва.
Нам невідомо, що, які наклейки. У нас наклейки не бувають ніяких, тільки виробники наклейки наклеюють і все. На наш товар.
Імпортні товари, які потрапляють на українські полиці, перевіряє митниця. Вона має контролювати, що це за продукція і звідки вона походить. Експерти зазначають, прямий ввіз товарів з Росії заборонений, і якщо це трапляється, ймовірно йдеться про контрабанду. Є припущення, що кавуни могли потрапити до України через треті країни, наприклад, Туреччина або Азербайджан. Крім того, баштанові культури могли бути зібрані на тимчасово окупованих територіях Херсонщини.
Посилити відповідальність наших митників за те, що вони не контролюють е, ці продукти, які можуть бути, і це не хотілося б, але спеціально відправлені і містити шкідливі речовини, які е, ми можемо побачити в себе в організмі.
Держпродспоживслужба, яка теж контролює товари на полицях магазинів, провела власне розслідування. Виявилось, що кавуни, які були в магазині, привезли з Туреччини. Наявність наліпок російською мовою та назви іншого магазину – це порушення маркування, яке заборонене законом. За це і компанії-постачальнику, і магазину загрожує штраф.
Для юридичних осіб це накладення штрафу в розмірі п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат, а для фізичних осіб у розмірі десяти мінімальних заробітних плат.
Якщо ви помітили російські товари або наліпки мовою країни-агресора на полицях українських магазинів, потрібно звернутися до Держпродспоживслужби із заявою. До неї рекомендують додати фото, відео та чек на придбаний товар. Після цього інспектори проведуть перевірку у магазинах.